Hyundai Tucson у нас буде в роботі зараз. Також буде ще Santa Fe, про нього трошки пізніше заснімемо. Ось така магнітола зараз у нас тут встановлена. Буде встановлена ота рамочка. І також отакий от планшет від компанії SoundPlanet буде на цьому місці. Готовий наш Tucson. Все стало чітко, красиво, ідеально. Підібрали рамку срібного кольору, тому що є ще чорна, але срібна тут більше підходить під всі срібні деталі, як було по штатному. Це у нас зараз під'єднаний телефончик, хотів сказати штатний CarPlay. Це у нас iPhone під'єднаний, це у нас CarPlay називається. Також можна під'єднати на Android пристрій і також користуватися всіма додатками, як то Google Maps і так далі, все, що у вас в телефоні. Також можна вийти вже в саме меню магнітоли, і тут у нас додатки стандартно всі, як у будь-якому планшеті, на Android і так далі. YouTube, Google Play, то есть все можна скачувати додатково собі, там Waze і так далі. В бардачок також вивели ми USB і слот під сім-карточку. Тобто, якщо ми хочемо користуватись інтернетом, і щоб у нас завжди був інтернет, ми можемо або роздавати з телефону Wi-Fi, або я б радив ставити сімочку і користуватися. Сімку можна не обов'язково ставити нову, а можна просто зробити сім-пару. Вот. Також було у нас встановлена Full HD камера заднього огляду з гарною роздільною здатністю. Все з широкими кутами, все класно видно, приємно, можна рухатися, бачити, наприклад, що ви ось під'їхали, вже все. Ідеально видно ваш бампер, ідеально видно, куди ви припаркувалися. Зараз покажу, як виглядає сама камера. Камера виглядає дуже по-штатному, ідеальненько. Ось так от, бачите? Супер. Тож, ніякого колхозу. Машинки у нас виходять гарні, красиві. На дорозі будуть приємно на них буде дивитися. Тож, кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся.